На сніданок у Володимира каша з м'ясом. Такої страви, каже, не куштував більше року через сувору дієту.
Зараз після операції вже лікар дозволив вживати більше білків. Тобто в харчування йде м'ясо, вже риба, гриби.
2020-го йому діагностували ниркову недостатність. Лікуватися, говорить, доводилося вдома.
Так як <clears throat> місць на гемодіаліз в найближчому, скажімо так, потенційному місці, ну, от просто фізично не було місць. І мені добиратися до самого ближчого гемодіалізу було там від 120 кілометрів. Спухали руки, ноги. Це така основна була проблема.
Нову нирку пацієнт отримав 27 листопада. Напередодні вночі в обласній лікарні медики зробили забір трьох органів від посмертного донора. Кадри з операційної побачите на екрані. Печінку відправили в Київ, дві нирки передали до обласного онкодиспансеру.
Було трансплантовано дві нирки двом реципієнтам. Один з них наразі вже готовий залишити наш центр без жодних проблем. І інша пацієнтка, яка отримала нирку, також проходить період реабілітації, але нею ми ще займаємося. У неї був трошки складніший случай, тому період ще триває.
За словами керівника обласної лікарні Віталія Шила, забір органів у їхньому медзакладі зробили вперше. До операції долучили 20 медиків, серед них і фахівці онкодиспансеру та столичної клініки.
Ми до цього йшли десь близько року. Були підготовлені фахівці, трансплант-координатори, були підготовлені лікар-трансплантолог. Відпрацьований кожен етап в цьому процесі, в процесі діагностики смерті мозку, в процесі спілкування з родичами.
Дозвіл на донорство надали рідні 39-річного чоловіка, який помер після інсульту.
Одним із важливих моментів, я вважаю, що це є отримання згоди від родичів. На сьогоднішній день суспільство вже частково готово до цього. Воно сприймає посмертне донорство як можливість іншим людям продовжити життя.
За врятоване життя, каже Володимир, буде назавжди вдячний донору і його родині. І тепер, додає, втілить просту мрію, якій хвороба раніше заважала.
Я хочу заснути на животі. Я рік не спав на животі, і це для мене перша річ, яку я буду робити.
За словами онкоуролога Романа Мораро-Бурлеско, сьогодні пацієнта виписують, але попереду його чекає тривала реабілітація. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.